Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі тахту "Софія" від українського виробника торговельної марки Таймлесс. Загальний розмір тахти від краю до краю 2 метри і у глибину тахта займає 95 см. Ця модель виконана в тканині Амелі від постачальника Ексимтекстиль. І на неї можливо обрати будь-який інший колір з палетки. До комплекту входить одна подушка. Подушка має знімний чохол для зручності у догляді. Підлокітник прикрашений хромованою декоративною трубкою та декоративною накладкою з матеріалу ДСП, колір венги темний. Понизу йдуть хромовані декоративні ніжки. Спальне місце в цій тахті 88 см на 1 метр 89 см. Тахта не розкладна. В ній є великий та місткий короб для зберігання білизни. І наповнення: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Також на цю тахту можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!